Ця тендітна та невисока на вигляд дівчина підіймає вагу в три рази більше за власну. Марія Полянська нещодавно повернулася із чемпіонату Європи з пауерліфтингу, який відбувся у місті Тістед в Данії. Там спортсменка здобула три золотих нагороди в окремих вправах – 175 кілограмів у присіданні, 80 кілограмів у жимі та 165 кілограмів у тязі. Тим самим стала чемпіонкою Європи з пауерліфтингу серед юніорів. Ось кадри з міста Тістед, де дівчина підіймає штангу у 175 кілограмів.
She is the unopposed champion, but she's posted a fantastic total. She's deadlifted more than any of the 57s, and she is in the 52s.
Yeah, look, she's really strong.
A worthy champion. Oh, that's good.
Участь у змаганнях такого рівня Марія бере не вперше. Однак, незважаючи на це, каже дівчина, хвилювання перед змаганнями було сильне.
Ми вже розминалися перед змаганнями. Я просто присідаю, і я чую, як я підходжу до штани, а в мене ноги трясуться. Типу, ну, вони трясуться не від ваги, а якийсь такий мандраж чомусь з'явився. Хоча вже не перший раз, типу, мала би привикнути, це все, але було якось так страшно.
Свою спортивну кар'єру дівчина розпочала у 12 років. Марія пригадує, тоді в зал прийшла просто дізнатися більше про пауерліфтинг, але цей спорт її затягнув. А її успіхи помітив тренер дівчини Ігор Лисий. Чоловік пригадує, юна спортсменка виділялася поміж іншими своєю працьовитістю та жагою до перемог.
По життю знаю, що вона з дитинства була не лінива, вона працювала як і вдома, так і ходила на якісь інші гуртки. От, тобто дитина вже була з дитинства така спортивна.
Дівчина розповідає, тренується тричі на тиждень, адже після силових навантажень важливо відновлюватися. Розпочинається заняття спортсменки завжди із розминки, а вже після цього дівчина приступає до силових навантажень.
Ну, як приходжу на тренування, нас ведуть кожен спортсмен свій зошит, в якому тренер розписує, які вправи виконує, які ваги, по скільки повторень і так далі. І тут є дуже вже багато записів.
Марія розповідає, на початку її спортивної кар'єри батьки були проти того, щоб така тендітна дівчинка займалася важким видом спорту. Однак згодом вони змінили свою думку і з підтримкою рідних дівчина здобуває успіхів.
Так як я маленька, плюс я дівчинка, це не дівчачий спорт, були проти. Але з часом побачили, що результати ростуть, що я чогось добиваюся. І поступово почали підтримувати, цікавитись, дивитись виступи, що дуже приємно.
Результати Марії Полянської за останні роки дійсно вражають, розповідає тренер спортсменки.
З вересня почав вже її тренувати, і до кінця року вона вже виконала норматив майстра спорту України. Так само встановила рекорд на Європі, рекорд Європи в становій тязі, який 11 років стояв, його ніхто не міг побити. Тоді вона підняла 145 кілограмів.
Зараз юна спортсменка та її команда на чолі з тренером готуються до чемпіонату світу та готові завойовувати нові перемоги для України.